Сезон полювання на хутрового звіра в Україні завершився. 30 та 31 січня у кількох районах Тернопільської області ще пройдуть дозволені останні виходи полювання на кабана. Поряд з цим в області вже зафіксували випадки браконьєрства. Якщо ви стали свідком порушення або вам відомо про планування незаконного полювання, Державна екологічна інспекція у Тернопільській області просить повідомляти за телефоном 067 37 08 730.
Порушники правил полювання, з якими треба більше боротися, і ми намагаємося це робити, це ті, що здійснюють полювання вночі. Мають зараз люди вже і тепловізори, і мають глушаки на своїх гвинтівках. Таким чином він тихенько може, їдучи на машині, бачить звіря, він може його вполювати незаконно.
24 січня працівники Державної екологічної інспекції неподалік села Пронятин Тернопільського району затримали мисливця, який вполював лисицю та зайця-русака. Якщо факт браконьєрства доведуть, чоловіка чекає покарання.
На громадянина складено протокол за частиною 2 статті 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення, вилучено зайця, ті петлі і лисицю. Сформовано матеріали для передачі їх до Тернопільського міськрайонного суду.